Привіт усім! Давайте побалакаємо про дітей і гаджети. Важко контролювати час, бо вже маємо 15 років, сидить допізна і навіть не відкриває підручники шкільні. На мамині питання взагалі не реагує. Потім, звичайно, істерика, крики, силоміць, забираєш телефон, то жесть просто. Здається, що скоро сама потраплю до лікарні. Ви ж розумієте, що тут питання не в гаджетах, тут питання в відсутності взагалі будь-якого батьківського авторитету. І у мене 15 років. Я згадую свого сина в 15 років, він був вищий за мене на півголову. Моя донька в 15 років була вищою за мене. Що значить силоміць забираємо? А далі що буде? От що буде далі? Це історія про те, що завтра ви поб'єтеся і хто кого. Ну, тобто це абсолютно неправильний момент, і гаджети тут ні до чого. Окрім того, що вони цікаві, в них прикольно, в них не докучають нашим дітям, а ми докучаємо. І вони ховаються в них, від нас тікають, розумієте? Бо там цікаво, прикольно, класно, і тебе за людину мають, а вдома часто за людину не мають. І аби якось реалізувати свою батьківську тривогу, батьки часто чіпляються до дітей про те, що вони там в гаджетах, що немає з чим зайнятися, ти того не робиш, цього не робиш, того не робиш, і того не зробив, і не навчаєшся, і п'ятий, десятий. І батьки чіпляються до гаджетів, як до тієї причини, типу, з якої щось з дітьми сталося. Але у мене питання, 15 років, що далі ви будете робити? Відпустіть ці гаджети, будь ласка, і спочатку спробуйте подивитися на свою дитину закоханими очима. Приберіть претензії. Наше уявлення про те, якими мають бути наші діти, і реальність часто різна. Жити треба навчитися з реальністю, а не натягувати претензії на наших дітей. Тож перший крок, який тут потрібно зробити, це не гаджети, не забирання силоміць з гаджетів. Я ж кажу, у мене син на півголови був вищий за мене в 15 років. Я навіть уявити собі не можу такі речі з ним в цей момент, просто тому, що він був вищий і сильніший за мене. І це історія просто часу, хто перший почне битися. Не робіть так, будь ласка. І гаджети тут ні до чого, вони просто найочевидніші. І вам здається, що якщо ви заберете гаджет, одразу все буде нормально. Ні, спочатку потрібно прибрати претензії. Радіти з того, що у вас жива, здорова дитина. Це надзвичайно важливо. Навчитися спілкуватися інакше. Прибравши претензії, інколи я кажу батькам, правда, потрібно помовчати місяці 3 до вашої дитини. Що я маю на увазі? Ми ж коли бачимо дитину, у нас розкривається рот і звідти вилітає все, що нам не подобається. Про гаджети, про незроблені уроки, про як ти собі майбутнє своє плануєш і тому подібне. І діти ховаються від нас і довше проводять часу там, бо гаджет таких претензій до них не пред'являє. І інколи треба просто помовчати. От коли ми бачимо дитину, посміхнутися, поцілувати в потилицю, пройти повз, не намагатися якісь бесіди вести. Дитина не готова з вами їх вести, бо постійно чує від вас лише чек опитування. Це зробив, це зробив, або чек там чукання. Чому це, чому це, чому це. Так стосунки не будуються.
І потрібно це прибрати. І нам потрібен час, щоб навчитися не випалювати претензії до дитини, а побачивши її лише. Тому мовчимо 3 місяці. І мені часто, коли я це розповідаю, кажуть, да, це неможливо. І, типу, у мене тоді невроз буде, так давайте дитині спочатку зробимо, да? Ну, якщо вам не йметься, ви не вмієте опановувати свої емоції, свої думки, не контролюєте те, що ви говорите, не збираєтеся перекривати якесь невігластво в батьківстві, в створенні стосунків, а ще й хочете не лише самостійно отримати невроз, а ще й дитині його нав'язати, то продовжуйте робити так, як ви продовжите. Але якщо хочете змінити ситуацію, то потрібно зовсім інакше взагалі до цього підійти. Згадати, що ваша дитина такою не народилася. Багато конфліктів, які у вас з нею є на сьогоднішній момент, це лише просто ланцюжок неправильних дій і вчинків, які робили ви. Спочатку ви, потім ваша дитина, ну а потім і ви, і ваша дитина. І щоб це припинити, треба трішки помовчати, перелаштувати мислення і перелаштувати стосунки. А вже потім можна буде говорити про гаджети, навчання і тому подібне. І у вас буде співпраця, але на поки що співпраці не буде, буде лише оборона. Тож бачимо дитину, посміхаємося, кажемо «вітаю, любий», там, йдемо собі далі. Ввечері бачимо, кажемо «рада тебе бачити», і йдемо собі далі в своїх справах. Перестаємо бути обслуговуючим персоналом, коли приносимо «ти ж не поїв, я тобі тут в кімнату принесу зараз поїсти». Ні, щось готуєте, десь кажете там продукти в інтернеті, рецепти, приготуєш, буду рада. Я прийду пізно, якщо і на мене приготуєш, ну і тому подібне. Мінімум слів, максимум підтримки, максимум розуміння того, що ситуацію час і варто змінювати на краще. А щоб змінювати її на краще, з претензій стосунки не будуються. З бійки стосунки не будуються. Будуються з того, що ми вчимося контролювати емоції і слова, які, коли ми починаємо говорити, з нас вилітають. І для цього краще помовчати. І повірте мені, діти виповзають через місяць-півтора зі своїх кімнат, приходять і кажуть, як у тебе справа? І це не мовчки зціпивши зуби, ненавидивши себе, ситуацію, дитину, ми мовчимо. А ми розуміємо, що так, як було до цього, не працює, потрібно це змінити. А значить, нам інакше треба поводитися. Нормальна ситуація, ми не сваримося з дитиною. Це не холодна мовчанка, це просто ми не говоримо зайвого. Розумієте? І вчимося радіти тому, що з дитиною все добре.